Реальна історія на реальних подіях, як я козу водила до козла, своїми словами. Е, Подарили нам на свадьбу козенятку. Маленьке, біленьке, дівчинка. Ми назвали її Білочка. Все хорошо було. Хазяйство розвивається, росте. Я прийшла з роботи із суток. А вона кричить, бека, мека, мечеться в різні сторони, непонятно, що з козою робиться. Думаю, все, сказилася. Думаю, може, в неї щось болить, непонятно що. Пішла до куми, кажу: "Кума, е, ти знаєш, у мене щось з козою, може, ти глянеш, не пойму, що з нею. Мечеться, бігає, мекає, кричить, може, їй щось треба, може, в неї гланди болять, може, ну хто його знає, не знаю". Вона каже: "Так ти їй під хвоста заглянь, якщо там красне, значить їй треба до козла, вже время прийшло". Думаю, боже, хай Бог милує. Поперлась я додому, пішла я в сарай до кози, під хвоста, а там красне. Все. Біжу до свекрухи, кажу: "Ма, так і так, надо козла. Коза загуляла". Вона: "Та немає питань. Все, у нас там є бабка, живе вона за селом, за посадкою, до неї всі коз, козов, козлів, козів, ой, коз водять". Кажу, все, я пішла козу готовлю, ідемо. Прийшла, коза вже готова. Вона вже така, як їй треба. Вона вже на, знаєте, чуть ли не фату оділа і все, все. Вона стоїть, вона вже не бека, вона вже не мека, вона вже знає, що вона кудись іде. Стоїть. Я ж за цеп взяла її, свекруха прийшла, і ми пішли втрьох. Коза поперед нас біжить, я еле вспіваю за нею ноги перебирати. Вона знала, куди їй йти. У неї там навігатор включений, маршрут построєний. Все, вона по всім дорожкам, вона знала, куди вона йде. Нервно на нюх. Приходимо. Приходимо, стоїть хатка. Е, от якось хатка стоїть, тут сусіди, поле, нема ніде нічого, забора нема, стоїть, стоять одні ворота. Я ще так глянула, думаю, нафіга ворота, якщо забора нема? Тут можна заходити з різних сторон, як хочеш, нафіга калітка на замку. Прийшли, нема нікого. Сусідки питаємо, на городі там товчеться. Питаємо, а де бабушка? Бо коза ж. Вона каже, та вона в магазин пішла, підождіть. Там колодязь був, ми сіли, як три дурочки. Е, Я, коза і свекруха сидимо, ждемо. Коза лапочки зложила, копиточка свої, і красавиця. От. Коли бабушка йде? Іде з торбочками, така невеличка, маленька, старенька. Годів дев'яносто, мабуть. Здрасте, здрасте, що вам надо? Ну, як що надо? Нам надо козёл. Ось ж невесту привели тут. Вона, хорошо. Іде, сумочки поставила, іде чогось до підвала. Думаю, ну мало ли, може, там компот стоїть у жінки. То вона каже, щас я вам виведу, вам якого? Кажу, та нам, ну, любого козла, откуда я знаю, якого козла надо козі. В общем, вона йде до підвалу, відкриває двері, а в неї там стадо. Там, там, я не знаю, скільки там коз у підвалі, ну вони там. Ну, воно жарко, мабуть, вона їх там і держить. <clears throat> Вилітає, короче, козёл. Ну, я таких козлів ще в житті не бачила. Коза, мо- коза моя взагалі козлів не бачила ніколи в житті. А я там хоч по телевізору де бачила. Вилітає козёл, матір Божа, Боже мій, чорне, лахмате, роги отако закручені. Це ужас якийсь. Це не то, що ужас, це я не знаю. Я з переляку залетіла за сарай. Свекруха стоїть з козою, держить її за цеп. Козі нема куди діватися, в неї глаза квадратні, вона ж теж не ожидала, що таке буде, господі, е, це ж, не знаю, чудовище. В общем, вилітає той козёл, і сразу він побачив, що він, мабуть, нюх почув, що коза прийшла, тому що він прямою наводкою летів до неї. Як вона летіла сюди, так він летів до неї. Вилітає, в общем, коза падає на задні ноги. Думаю, все, в неї зараз буде інфаркт. Ну, нічого. В общем, коза бігає по кругу. Свекруха стоїть з цепом. Вони оце отак по кругу біж- бігають. Думаю, зараз свекрухи буде гаплиць, вона зараз голова закрутиться, жінка впаде і буде все піпець, і свекрухи, і козі, і е, хорошо, що я за сараєм. А баба за підвалом заховалась, прикиньте. Ну, м, я ж дивлюся це все, е, може, воно так і должно происходить, я ж не в курсі. Я ж не знаю. Ну, в общем, козёл пригає на козу, коза ззаді, на задні ноги, нічого не виходить. Я ору за сарая: "Бабушка, заберіть свого козла". А вона мені відповідає: "Не можу, я його сама боюсь". Ти нормальна? Ти нахрена його тоді випустила, зараза? В общем, я кажу, може, у вас там якийсь другий козёл є, дайте другого козла. Вона каже, є. В общем, козёл напригався, наскакався, заморився. Вона там якісь очистки з картошки взяла в мисочку, в общем, він вже жрать захотів після всього этого дела. Ну, нічого в нього не вийшло, все наліво кудись, направо, наліво бризгало. Е, Він же ж ци- вона з ци- з цими шкарлупочками його підманила і в хаті закрила. Двері закрила, замок повісила, а хата глиняна. Глиняна хатка, маленькі віконечка, дверки там такі дерев'яненькі. Е, І пішла в підвал, виводить другого козла. Ну, козлик шикарний, Борюсик звати. Каже, Борюсика, зараз я вам. Боже, такий самий, як наша козочка, тільки чорненький. Тут уже любов, е, все, коза успокоїлась, я теж за сарая вилізла, свекруха відхекалася, е, все там уже почалось. А те падло сожрало картошку і вспомнило, що в нього є коза. Прикиньте, короче, як почав він гатити в двері рогами. На ті двері, думаю, боже, зараз як вилетять. Точно, точно вилітають двері вместе з луткою, з замками, з усією фігньою. Короче, ми в різні сторони. Я летю, за мною коза, а Борюсіка вообще, як корова язиком злизала. Його просто не стало, він спарився. Я не знаю, де він, козёл, з переляку, видать, ну, він в курсі, мабуть, був, що, що буде. Летю я, за мною коза, за козою свекруха, за свекрухою козёл.
Я ору, білка за мною, а сама летю, боже, ні одної деревини ніде немає. Е, якийсь ото луг, е, кущі якісь непонятні. В общем, заховатися нема де. А баба кричить нам вдогонку: "Дівочки, біжіть, якщо Кирюша не догоне, сам додому вернеться". Та нахрен мені той Кирюша всрався, що я буду переживати за нього, що він заблудиться. Ой, Боже, біжимо, біл- білка біжить, цеп, ці- цеп тіліпається, свекруха летить, я летю, думаю, господи, хоч би одна деревина де-небудь була, кудись залізти. Думаю, якщо навіть козьол мене догоне, мені буде хана, він же ж мене уб'є тими рогами. Залітаємо, влітаємо в посадку, і, Кир- і Кирюша став, як вкопаний. Раз так став і стоїть. І нікуди. Я ж так із-за кущів раз так подивилася. Стоїть. Потім покрутився, покрутився і повернувся і побіг. Думаю, фу, слава тобі, Господи, Боже, пішов. На козу дивлюся, вона взагалі отака сидить. Вообще никакая. Я їй давай тягти, пішли додому, а вона ніфіга, вона не може йти. Я її волочу за собою, як ото тряпку якусь оце тягну з цепом, вже отут борозда виросла, вм'ялася. В общем, с- долізли ми додому, це ж там через посадку йшли, господи. Долізли ми додому, приперла я ту козу бідну, нещасну. Вона на мене такими глазами дивилася, я, що вона ж не хотіла такого жениха. Ну я ж не знала, дорога, я ж не знала, що воно таке буде. В общем, свекруха пішла додому, я закрила козу у сараї, с- чоловік вийшов, каже: "А де це ти була?" А я грязна, мокра, грязна, це в реп'яхах. Ой, кажу, де де була? Я козу водила, де я була? Зла, як пантера. На другий день встаю, заходжу в сарай, кормить ту козу. Боже, вонь страшна. В общем, коза воняла дві неділі тим козлом. Так вона й не погуляла, бідна. Я їй духами бризкала, і дезіками. Нічого не виходило, все время воняла.